Доброго дня, мене звати Максим, я є технічний спеціаліст компанії Кверб. Сьогодні зробимо огляд станка для сегментних відводів фірми Sente, виробник Туреччина. Фірма Sente – це є турецький виробник обладнання для повітропроводів. Заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році провідними інженерами, продає по всьому світу, досить потужна компанія. Давайте зробимо маленький огляд даного станка. Як я вже казав, це є верстат для зборку сегментних відводів. Потужність даного двигуна чотири кіловати. Входять три насадки під різні діаметри та під різні товщини закатувати. Є дві станції. Це станція, щоб робити, як в народі кажуть, папу-маму. А це станція відповідає для закриття е, даного, даних сегментів. Давайте перейдемо до органів управління даного станка. Включатель, е, кнопка пуск, запускається гідросистема, кнопка стоп, е, виключення гідросистеми. Сам джойстик для підведення ролику до другого ролику, потенціометр, швидкість обертання, опускання стола, піднімання стола, дані дві відповідають. Вверх-вниз. Це для опускання стола на певну відстань, яку ми відрегулювали даним упорчиком. Вверх, вниз. Переходимо до другого, до другої станції гідравлічної. Аварійна кнопка стоп, швидкість обертання даного гідроприводу та педалі для роботи на даній станції. Будова даного станка наступна. Мотор електричний з мотором, який створює тиск, йде на перепускні клапани, і перепускні клапани йдуть на гідромотори на першій станції і на другій станції. Також можна буде регулю-, перепускними клапанами можна регулювати швидкість обертання, так як там потенціометром, швидкість зсовування двох роликів один до одного та інші технічні характеристики. Дана станція відповідає є для закатування сегментних відводів. Регулюється вона знизу під товщину, бо даний станок працює з товщиною від нуль цілих п'яти десятих до одного цілого двох десятих. Е, дана підтримка є стандартна, вона регулюється механічним способом для самого відводу. А з правої сторони є пневматична. Регулюється ось цим важелем, пневматикою. Фірма Sente відповідає за якість своїх станків, дуже хорошою електронікою. Також ми бачимо тут Schneider, Siemens та інші відомі європейські бренди, які використовує в даних електросхемах.